Так, дивіться, який асортимент дров. Просто неймовірний, скажімо так. У нас зараз такий заказик. Люди з Молодіжної по Дальнику замовили п'ятерочку дуба, грузимо чистий дуб. Так як вони постійні, дали їм 2300 ціну на дуб і доставка безкоштовна. Кому потрібно дрова, вони в нас є. Є як метровка, так і колоті. Є як оптова ціна, робимо її оптом, так і в роздріб, є і в ящиках. Тож кому потрібно дрова брикети, Великий Дальник, Маяцька 9Б, звертайтесь, робимо на совість, скажімо так. Бачите, от нормальна укладка, хлопці ніяких там моментів не роблять. Все роблять чітко, щоб люди приїжджали. Людина в нас вже бере, не знаю, другий, третій рік. І хто постійний, то робимо доставку безкоштовно. Ну і без по Дальнику зробили таку акцію, що доставка безкоштовна. Дальник, Хлібодарське, Октябрька. Тож кому потрібно, звертаємося. Гарного дня, мирного неба.